Я, Колерков Артем, студент першого курсу фізичної реабілітації та терапії, вирішив поділитися цікавою статтею науково-популярної газети на тему «Цікаві факти відомих лікарів, що призвели до великих медичних відкриттів», яку підготував Ткачук. Зміст даної публікації мені сподобався через неочікуваність та неординарність певних ідей відомих лікарів, які змогли створити певні умови для розвитку медицини. Такими прикладами є Баррі Джеймс Маршалл, який, ризикуючи власним життям, випиваючи культуру Гелікобактер пілорі, розвив виразкову хворобу шлунку і вилічив її за допомогою антибіотиків. Зміст даної публікації відображає перспективу розвитку медицини та науки, оскільки вона відображає якості видатних лікарів, які за допомогою своїх неординарних та ризикових рішень змогли зробити видатні відкриття та врятувати багато життів. З інших статей я дізнався, що це не єдині випадки дивних вчинків лікарів, які знайшли своє відлуння у майбутньому. Наприклад, французький лікар Ален Бомбар цікавився, чому люди після корабельної аварії живуть не більше 3 діб, тому сам вирушив у подорож на гумовому човні, без запасів прісної води та їжі. Також учений-криміналіст Ніколаус Міновіці через свою цікавість до асфіксії сам поліз у петлю і просив помічників визначати стадії удушення за допомогою секундоміру. Я рекомендую всім студентам-медикам прочитати цю статтю задля розуміння професії лікаря-дослідника, яка включає в себе ризиковані для життя вчинки, які можуть послугувати всім іншим медикам на майбутнє та врятувати потребуючих в цьому людей.